Наближається дата, до якої Міноборони України мало б завершити роботу над законопроектом, який е, мав би визначити умови і порядок звільнення військовослужбовців зі служби. Як повідомляв секретар оборонного комітету парламенту Роман Костенко, цей термін спливає вісімнадцятого грудня. За його словами, саме цей день був названий Міноборони у відповідь на запит комітету щодо готовності законопроекту про демобілізацію. Водночас інший народний депутат Федір Веніславський не так давно заявляв, що демобілізації найближчим часом точно не буде. За його словами, з урахуванням ситуації на фронті, це питання навряд чи буде вирішено найближчим часом, навіть попри те, що йдуть розмови про розробку відповідного законопроекту. Ну і далі пряма мова. Навряд чи варто чекати, що питання е, звільнення з військової служби вирішуватиметься найближчим часом. Ну, це слова Веніславського. Ну, а до нас доєднується Ірина, Інна, перепрошую, Совсун. Інна Совсун, народна депутатка України з фракції «Голос». Пані Інно, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пані Інно, скажу відверто, я орієнтувався теж в питанні оцього, ну, можливості появи цього документу на вісімнадцяте грудня. Про це Костенко казав, про це, якщо не помиляюсь, так само Соломія Бобровська заявляла. Але сьогодні от відкриваю Фейсбук, натрапляю на ваш пост, де ви пишете про те, що одинадцятого грудня мав би обговорюватись, власне, цей, цей законопроект, був, мав бути внесений у Верховну Раду. Відповідно, от хочеться зрозуміти, чи, чи це одинадцяте грудня було зазначено як дата, яку ми, ну, черговий раз протермінували, чи, чи як? Чи в нас є все-таки ще оцих кілька днів?
Коли голосувався законопроєкт про мобілізацію, в якому, як ми всі добре знаємо, не було норми про демобілізацію, то було прийнято рішення так само в той же день, наступним голосуванням була прийнята постанова Верховної Ради, де було дано доручення Кабінету міністрів впродовж восьми місяців розробити законопроєкт про демобілізацію. Вісім місяців від моменту одинадцятого квітня пройшли десятого грудня. Тобто одинадцятого грудня – це вже перший день, коли протерміновані ці терміни. Звідки собі Міноборони саме придумало число, дату вісімнадцяте грудня, я не знаю. Ну, тому що в постанові Верховної Ради було дано чітко доручення впродовж восьми місяців. Вісім місяців від одинадцятого грудня закінчилися, ой, від одинадцятого квітня закінчилися десятого грудня. Ось одинадцятого грудня почався вже дев'ятий місяць з моменту прийняття цієї постанови Верховної Ради.
Так, з цим е, розібрались. Ну, але, бачите, гіпотетично, може, є все ж таки кілька днів. Яка ситуація станом на сьогодні? Пані Інно, коли востаннє, ну, депутати, можливо, вам відомо, хтось з ваших колег комунікував з цього питання з Міністерства оборони, чи бодай якась, ну, на якому етапі хоча б розробка зараз цього законопроекту?
Я, звісно, постійно комунікую з Міністерством оборони, і буквально місяць тому інформацію, яку вони мені надавали, що вони запросили дані в Генерального штабу для того, аби зрозуміти картинку, яка кількість людей в які періоди була мобілізована. Для чого їм це потрібно? Для того, аби прорахувати якийсь період, якийсь термін служби, їм треба розуміти, умовно кажучи, якщо приймається рішення про тридцять шість місяців служби, то двадцять четвертого лютого скільки людей отримують право на демобілізацію, тобто скільки людей в той момент буде рахуватися, що вони прослужили тридцять шість місяців. Тобто станом на місяць тому Міноборони було на етапі збору даних про період мобілізації, про те, коли, хто мобілізувався, вочевидь для того, аби прорахувати хоч якусь прийнятну і допустиму модель встановлення термінів служби. Станом на середину грудня вони так обіцяли про те, що законопроєкт буде поданий. Ну, от є ця дивна дата вісімнадцяте грудня. Мені невідомо про те, щоб в Кабінеті міністрів було подано на розгляд іншим центральним органам виконавчої влади будь-який проєкт законопроєкту про демобілізацію. Ось, можливо, вони спробують його публічно презентувати в цю дивну дату вісімнадцяте грудня, але наскільки мені відомо, то станом на сьогодні фінального розуміння про демобілізацію, про терміни, про, про встановлення термінів служби в Міністерстві оборони немає.
Пані Інно, а хіба оцей, ну, оця норма, оце положення розуміння того, скільки людей мобілізовано, для того, щоб визначити, кого, коли можна демобілізувати? Хіба це не один, якщо не перший, то хіба не один з найперших етапів, от після якого має йти все наступне? Бо виникає питання, скільки часу може знадобитись на розробку всього наступного, якщо ми за вісім місяців не спромоглися навіть, ну, порахувати от кількість тих людей, які потребують мобілізації вже там давно і е, минули всі терміни, там в когось навіть більше трьох років, там в когось і п'ять, хтось навіть там з чотирнадцятого, впевнений, є такі люди, які воюють.
Абсолютно. Це, звичайно, власне, було перше, що треба було зробити. Якщо ви говорите про те, що є зобов'язання прорахувати можливість демобілізації, то вам потрібні цифри. Вам потрібні, по-перше, цифри того, хто коли мобілізовувався, яка кількість людей вже скільки служить. А друге, це, звичайно, співвідношення з динамікою мобілізації. Бо давайте теж чесно говорити, та, якби не впадати в крайній популізм, розуміючи, що є потреба в демобілізації людей, які страшенно втомились, виснажені, які родини яких втомились, виснажені, діти яких зростають без батьків, та, то для того, аби цих людей замінити, нам потрібно мобілізовувати нових людей.
І тут постає наступне питання, власне кажучи, а які у нас зараз темпи мобілізації і е, якою мірою, власне кажучи, вдалося державі активізувати мобілізацію впродовж останніх восьми місяців, які минули з дня прийняття законопроєкту про мобілізацію. Та, і тут, на превеликий жаль, ми бачили якийсь такий е, первинний, е, скажімо так, е, пришвидшення темпів мобілізації, але насправді зараз мобілізація великою мірою зупинилася. І, на жаль, дуже багато таких застережень, які існують у людей щодо мобілізації, держава їх вперто ігнорує. От ви зараз на відео показуєте кадри, вочевидь, з навчального процесу, де, де люди навчаються, готуються до того, аби воювати. Ну от одна з головних проблем, чому люди бояться йти на мобілізацію, тому що, ну, насправді всі вже чули від друзів, знайомих в соцмережах, читали про якість Б З В П, про дуже суттєві проблеми на тому етапі. І це, ну, це щось, що держава в першу чергу повинна була вирішувати. Це абсолютно в її повноваженнях вирішити проблему з Б З В П. На превеликий жаль, ми продовжуємо закривати очі на цю проблему і відправляти на фронт людей, які, може, один раз в руки автомат взяли після місяцю Б З В П. Та навіть цю проблему держава відмовляється якимось чином системно вирішувати. Тобто у нас є проблема з мобілізацією, і це стає виправданням тому, чому не можна проводити демобілізацію. Ось, і це виходить таке замкнене коло, де за безвідповідальність людей на дуже різних ланках управління, зрештою платять військові, які вже третій рік боронять нашу країну від вторгнення Російської Федерації.
Так, в мене навіть є знайомі, які кажуть, ну там, які не служать, але кажуть, от подивись, ну, типу, я там готовий, але зважаючи на те, що я не знаю, багато людей банально це розглядають як квиток в один кінець. І вони, ну, не, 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 десь не зі стелі беруть таке бачення, так, а вони розуміють, дивлячись, власне, на тих людей, які там вже рік, два, три, там п'ять і, і більше, що шансів там вийти нема, бо немає цього закону. Хто, пані Інно, гальмує цей процес? Ну, в кожного, в кожного процесу там є імена, за, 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 які стоять за цим процесом. От в даному випадку хто це? Це там е, міністр оборони Умєров, е, головнокомандувач Сирський, Володимир Зеленський як президент, ну це його повноваження, так, монополі... мобілізація, там, демобілізація і все інше. Але все ж таки, от в даному випадку, хто і чому?
Дивіться, тут можна частково розділити це питання, але я задам риторичне питання для наших глядачів. Ми щовечора чуємо звернення від президента Зеленського. Та щовечора можна порахувати, скільки звернень було записано від двадцять четвертого лютого, та сотні. Скільки з них було про важливість мобілізації?
Скільки разів президент звернувся до е, країни, сказав: друзі, у нас дуже тяжка ситуація на фронті, нам необхідно, щоб люди готові, готувалися, щоб заходили в сили оборони, тому що нам потрібно посилювати оборону. У нас є ті, хто страшенно втомилися, хто заслужили на повагу від нас, на те, щоб ми їм подякували і відпустили додому до їхніх родин. Та скільки разів президент зробив таке звернення? Скільки разів президент говорив про мобілізацію? На превеликий жаль, проблема у нас на самому-самому верху. І проблема ця насправді політична. Вона полягає в тому, що питання мобілізації є токсичним. І в умовах, коли політичні еліти всіляко налаштовані на вибори, то вочевидь, що складних рішень, які стосуються управління війною, вони приймати не можуть. Ти не можеш одночасно думати про вибори і про мобілізацію. Та? І тут, на превеликий жаль, за ось цю цей політичний розрахунок не говорити про мобілізацію, та мовчати про цю проблему, сподіватися, що вона вирішиться сама собою, або що витягнуть далі ті, хто вже служить три роки, і будуть далі служити безкінечно. Та? От за це все платять хлопці, дівчата, які мобілізувалися двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ось, тобто я би говорила, що найбільша проблема у нас політична, це те, що мобілізація стала невигідною політичною темою для обговорень. Але, звичайно, що є і проблеми на нижчих рівнях управління. У мене є питання і до головнокомандувача Сирського, і до міністра Умєрова, тому що в їхніх повноваженнях було принаймні прийняти ці от такі, ну, вони стратегічні, але такі меншого масштабу рішення, наприклад, там, про покращення якості Б З В П. Ну що Сирський не знає про проблеми з Б З В П, він не знає про те, що у нас військовослужбовців мобілізованих поселяють в казарми, де, де немає ну, мінімальних побутових умов для того, щоб там проживати. Вони про це не знають. Вибачте мене, якщо вони не знають, то є питання до їх компетенції. Якщо вони про це знають і нічого з цим не роблять, то є питання до, до того, чи вони в принципі готуються реально воювати. Та? Тому що, ну, в таких умовах, в яких люди зараз проходять Б З В П, в таких умовах, в яких людям, людям доводиться воювати, да, вочевидь, що е, говорити серйозно про, про якусь перемогу реальну, і тим паче про можливість демобілізуватися для людей, які вже дуже довго служать, ну, вочевидь, не випадає. Тому тут проблема є з одного боку політична, та, де не прийм... не говориться проблема мобілізації, з іншого боку є проблема управлінська всередині самих сил оборони, де відмовляються, ну, так, ті менші, меншого масштабу проблеми, на кшталт Б З В П, чи адекватності управління, чи фортифікацій, коли їх не вирішують, то бажання людей мобілізовуватися, воно і без того низьке, але воно ще більше знижується.
Пані Інно, але от, ну, я хотів би от все ж таки причеплюсь, даруйте, з вашого дозволу, до от слів цих про, про політичну мотивацію, так? Ну, але ж, по-перше, президент і, і президент, все його оточення каже, що там до закінчення військового стану там нема сенсу говорити про вибори, хто, всі, хто зараз про це говорять, там це, ну, Там, не знаю, мало не, не агенти Кремля і так далі. З іншого боку, президент же ж, президент будь-хто з влади, головнокомандувач, Умєров там і всі інші, вони ж не можуть е, розуміти, ну, навіть ота ж кількість С З Ч, так, е, самовільного залишення частин, дезертирства, що, ну, це теж спровоковано не в останню чергу от відсутністю чітких, зрозумілих норм, правил е, гри, даруйте. Так от, е, поки цього закону нема, ну, вочевидь, до покращення навіть ситуація з тим же С З Ч навряд чи буде йти. За вашою оцінкою, пані Інно, які наслідки це е, ну, вже має, ну, вже ми бачимо, а в що це може вилитись у перспективі? І невже оця політична доцільність, вона справді переважає? Невже влада бачить якусь осяжну перспективу, там, завершення воєнного стану, після якого можуть бути вибори, і, відповідно, зараз можна дозволити собі, от, отак, е, даруйте, заплющити очі на те, що для нас є питанням виживання.
Дивіться, я думаю, що більшість влади дійсно думає категоріями, що, мовляв, зараз війна закінчиться, зараз прийде Трамп, буде якесь перемир'я, та і тоді вся проблема вирішиться сама по собі. Ми демобілізуємо людей, тому що закінчиться активна фаза бойових дій. Мені видається, що це є самообман, та, тому що навіть якщо є якихось п'ять відсотків ймовірності, що це раптом трапиться, ну, ми ніколи не можемо виключати, та, якихось там нетипових варіантів розвитку подій. Скорше за все, що війна триватиме далі. І на це треба не закривати очі, тому що, друзі, ми закривали очі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли нам всі європейські лідери, коли президент Байден говорив з усіх каналів, з усіх можливих майданчиків, що буде повномасштабне вторгнення, а наше керівництво казало: не переживайте, будуємо дороги, готуємось їсти шашлики. У мене зараз відчуття точно таке саме. Знаєте, і мені дуже прикро, що після тисяч жертв ми опинилися політично в тій самій, в тій самій історії, в якій ми були в двадцять першому році. Ось, просто, просто ми опинилися в ній після, після дуже багатьох кількості смертей, страждання, і, ну, які продовжуються, на превеликий жаль, на сьогодні. Тому мені здається, що це та сама наївність і, і, і незрілість політичних еліт українських визнати цю реальність. Повторюсь, це не значить, що я не хочу, щоб війна закінчилася. Та? І я даю п'ять відсотків ймовірності, що, можливо, раптом буде якесь раптове рішення про, про призупинення воєнних дій. Але нам треба готуватися де, не до оптимістичного сценарію, нам треба бути готовими до песимістичного сценарію. Інакше, коли цей песимістичний варіант розвитку подій настане, ми будемо знову до нього не готові.
До речі, вже сьогодні теж е, цю тезу згадував там в іншому питанні. Пані Інно, я дуже дякую вам за розмову, за роз'яснення.
Хоч позитиву в тому, що ви кажете, дійсно мало, ну але почекаємо до вісімнадцятого травня. Дасть Бог, може і розродиться чимось там Міністерство оборони. Дякую дуже за розмову, пані Інно. Інна Совсун, народна депутатка України з фракції «Голос», говорили про закон про мобілізацію, про демобілізацію, вірніше, про відсутність такого е, законопроекту.